Привіт, привіт, мої друзі! Зараз я знаходжуся в одному з своїх найулюбленіших місць Києві – Пейзажна алея, або Гончарка, як називають її кияни. В 2021 році тут зробили повну реставрацію. Всі ми дуже добре пам'ятаємо маленького принца, який знаходився там, і багато-багато різних таких арт-об'єктів. В моєму дитинстві тут була взагалі така природня атмосфера. Це місця з неймовірною енергетикою. Це такий Київ-Київ. Зазвичай саме тут виставляють свої роботи майстри. І потім ця вся пряма продовжується до Андріївського узвозу. Мені дуже захотілося сьогодні ввечері пройтися саме цими мостами. Згадати щось своє, рідне, ностальгічне. І я зустріла ось такого імпозантного мужчину Павла. Він вже дуже довго живе у Києві, так, Павло?
Так.
Зараз я мікрофончик підчеплю, щоб ми... А він майстер, який займається ливарною справою. Він вчився у Дніпрі. Саме де, Павло? Розкажи пару слів про себе.
В Кам'янському, таке є місто Кам'янське.
Так, Дніпродзержинськ.
Так, бивше Дніпродзержинськ, ну воно і є, ну і було, і Дніпродзержинськ, да, зараз.
Так, колишнє. А хто ти за фахом, за освітою?
Різьбляр по дереву.
А зараз займаєшся ливарством.
Так, вже багато років.
І я хочу, покажи, будь ласка, поближче. От чудова дівчинка з Сєвєродонецька, бачите, Київ єднає усіх. Мірочка допомагає мені у зйомці. А я, не плануючи, купила у Павла два таких неймовірних перстеники, дві прикраси. Ось цей у нас з яким каменем?
Ну, це топаз.
Топаз, а це кримський пиріт. Ну, я не знаю, вони мені дуже-дуже сподобалися, і для мене це буде асоціація з моїм нинішнім приїздом в Київ після того, як мене не було в моєму другому улюбленому місті на Україні рік і 7 місяців. Павле, я бажаю тобі успіхів в твоїй чудовій справі, творчої наснаги.
Дякую велике.
І до нових зустрічей у Києві.
Приходьте в гості, так.
Обов'язково. Пару слів може.
Дякую, дзінкую bardzo, приходьте в гості, вся Україна з нами.
Звичайно. І до перемоги, і до миру після перемоги. Па-па!